Доброго дня, шановний сьомий клас! Сьогоднішня наша тема – основні задачі на побудову. Сьогодні за допомогою циркуля, лінійки, олівця ми будемо виконувати побудову геометричних елементів. Почнемо з бісектриси. Якщо вам дано кут будь-якої величини і потрібно побудувати бісектрису даного кута не приблизно, а рівно по центру, за допомогою транспортира ми виконували подібні завдання. Брали транспортир, вимірювали градусну міру, але і в цьому є деякі мінуси. Чому? Тому що, наприклад, ось даний кут, який має 55 градусів. Щоб знайти середину 55 градусів, потрібно вже буде округлити на 1-2 градуси, зміститися. Тому що 55 наполовину – це 27,5. Тобто 27 градусів ми ще зможемо, а знайти 27,5 уже важче. І наша сама ж бісектриса буде трошечки на 1-2 градуси зміщена. Це вже буде помилка. Тому, щоб знайти рівно центр, використаємо інший інструмент – циркуль. За допомогою циркуля побудуємо деяке коло. Радіус неважливий. Будуємо коло, центром якого буде наша вершинка кута. Що далі? Навіщо нам це коло? Це коло нам допомогло рівні відрізки від центру по нашим промінчикам. Навіщо нам це? Це потрібно для подальшої побудови. Тобто, так як ми будували коло, а ці відрізочки будуть радіусами нашого кола, тому вони і будуть рівними. Нам це потрібно надалі. Ми знайшли точечки перетину кола з нашим проміннями кута. Що далі ми робимо? Ми беремо циркуль, можемо навіть трошки зменшити радіус, і будуємо знову ж таки два кола, але центри яких будуть у наших точечках перетину від зеленого. Що далі ми маємо? Далі ми маємо наші два кола, які перетнулися в двох точечках. Перша і друга. І через ці точечки перетину і нашу вершинку кута ми і побудуємо нашу бісектрису. Це буде рівно середина нашого кута. Раз, і провели через центр і перетин наших кіл дану бісектрису. Допоміжні лінії можна витерти. Позначимо, що це бісектриса. Все. Щоб побудувати перпендикуляр, нам потрібна для початку пряма. На цій прямій в будь-якому місці поставимо точку. Саме через цю точку ми будемо будувати перпендикуляр до нашої початкової прямої. Так ось, почнемо. Беремо циркуль, ставимо його на нашу точечку. Радіус берете будь-який. І будуєте коло.
Навіщо, знову ж таки, нам це коло? Нам це коло потрібно, щоб відтягнути однакові відрізки. Від центра до точок перетину буде радіус, а радіус у нас однаковий. Так. Знайшли точку перетину кола з прямою, ось ці наші. Знову ж таки, беремо центр, в ці точки, підставляємо циркуль. Трошки збільшуємо радіус. І будуємо коло. Коло 1, коло 2. У наших двох зелених кіл є точки перетину. Саме через ці точки перетину ми побудуємо пряму, яка буде перпендикулярна до початкової. Ось таким чином у нас побудувався перпендикуляр, який буде саме під 90 градусів до нашої початкової прямої. Допоміжні елементи можемо прибрати. Наступна побудова – це побудова середини відрізка. Якщо вам дали уже фіксований відрізок якоїсь довжини, із інструментів у вас циркуль, робимо наступне. Беремо наш циркуль, ставимо його радіус приблизно більше половини. Тобто, якщо половина ось тут, приблизно більше, може. Нам вистачить. Що далі? Робимо засічки. Нам потрібно побудувати деякі кола. Вистачить і такого. Нам головне, щоб вони перетнулися. Що далі? Самі уважні вже помітили, що це схоже на побудову перпендикуляра. Нам потрібно провести через точки перетину цих кіл відрізочок. Але він буде і перпендикуляром для нашого відрізка. Але ж ми будували не перпендикуляр, а середину. Тому ось ця точечка нашого добудованого до відрізочка буде точкою, яка буде знаходитись рівно посередині. Можемо прибрати всі зайві побудови. Таким чином ми знайшли середину нашого відрізка. Як можна перевірити, чи вірно це середина відрізка? Беремо циркуль, ставимо йому з одного сторони нашого відрізочка в точці, інший на середині нашої точки, переносимо, і так вони збіглися. Тобто це дійсно є серединою відрізка.
Продовжуємо. Якщо нам сказали побудувати трикутник за відрізками, не маючи, наприклад, кутів, тобто, якщо нам дали сторони, наприклад, 3 см, 5 см і 7 см, даний трикутник. Щоб побудувати даний трикутник, почнемо з першої сторони. Будь-яку вибираємо, наприклад, оцю найбільшу. Далі до неї ми вже будемо доєднувати інші сторони. Вибираємо другу сторону, наприклад, це ось ця наша 5. Поставили радіус нашого циркуля на довжину другої сторони. Далі наш циркуль підставляємо таким чином, щоб кінець однієї з сторін був нашим центром для наступної побудови кола. І будуємо коло. Нам, до речі, вистачить і такого шматочка. Так, далі нам потрібна третя сторона. Беремо циркуль, відтинаємо таку ж довжину, як нам запропонували. Що далі? Передвину. Підставляємо його на інший краєчок нашої сторони початкової. І знову ж таки будуємо деяке коло або півколо. Нам вистачить. Нам головне було знайти ось цю точечку перетину наших двох кіл. Навіщо вона нам? Ця точечка і буде з'єднуючою вершинкою нашого трикутника. Тобто ми знаємо, що наш радіус ось тут це 3 см. Значить, ось ця сторона буде доєднуватись як 3 см. Далі ми відтинали друге коло по радіусу нашої другої сторони. Тобто до цієї точечки нам буде рівно 5 см, до точечки перетину. Оп. Тобто за допомогою циркуля ми побудували трикутник за довжинами ось таких сторін. Додаткові добудови можемо витерти. І в нас буде повноцінний трикутник за нашими довжинами. Наступною нашою буде побудовою це вписати коло в трикутник. Використаємо попередній трикутник. Трішки збільшу. Пригадаємо, що центром вписаного кола в трикутник буде це точка перетину бісектрис даного трикутника. Тобто, щоб вписати коло, для початку потрібно знайти бісектриси даного трикутничка і точку перетину цих бісектрис. Знову ж таки, у нашому трикутнику потрібно побудувати бісектриси, хоча б дві, щоб була точка їх перетину. Для того, щоб побудувати бісектриси, беремо циркуль, будь-який кут, беремо будь-який радіус. Нам головне відтягнути або зробити позначки, нам вистачить і позначок.
однакових відрізків на даній стороні. Тобто ось ці місця. Далі ці місця ми будемо підставляти наш циркуль і будувати два кола, які при перетині нам допоможуть. Так, будували, можемо зменшити. Будуємо одне частинку, ставимо на точечку нашого попереднього перетину і будуємо знову ж таки. Нам потрібні ось ці точечки перетину двох кіл. І саме через них ми будемо будувати нашу бісектрису. Від нашого кутика через ці точки будуємо бісектрису нашого трикутника. Додаткові побудови можемо прибрати. Поставимо, що це бісектриса. Однакова кількість дуг. Так, будуємо іншу бісектрису з іншого кута. Нехай це буде ось це верхній кутик. Знову ж таки, беремо наш циркуль, відтягуємо будь-який радіус, будуємо півколо. Нам головне знайти ось ці точечки перетину. Що далі? Ці точечки, знову ж таки, підставляємо радіус. Можна будь-який. Так, поставили раз, поставили два. У нас тут проблема, у нас тут два кола не перетнулися. Тому ми їх витираємо, ставимо радіус трішки більший і знову будуємо. Раз і два. О, тепер наші два кола перетнулися. Нам ця точечка якраз допоможе побудувати бісектрису. Перебираємо циркуль. Від нашої вершинки через точку перетину кола, точніше двох кіл, побудували бісектрису. Допоміжні лінії можемо витерти. Позначимо, що це також бісектриса по дві дуги. Ми знайшли точку перетину двох бісектрис, нам вистачить, бо третя також перейде через них. Ця точечка буде центром вписаного кола. Тобто беремо наш циркуль, підставляємо його. Було б ще гарніше знайти перпендикуляр і будемо будувати наше коло. Раз. До кожної сторони трикутника коло має дотик, тобто ми побудували вірно. Наступна побудова – це побудова описаного кола навколо трикутника. Нагадаємо, що описане коло – це коли коло ззовні дотикається до всіх вершин нашого многокутника. А центром даного кола буде перетин серединних перпендикулярів. Тобто не просто перпендикуляр і перпендикуляр повинні перетнутися, а потрібно перпендикуляр, який буде знаходитись на середині сторони.
Тому побудуємо спочатку середину сторони, знайдемо. Через цю точечку побудуємо перпендикуляр і далі наступні побудови. Шукаємо середину сторони. Наприклад, середина ось цієї сторони буде знаходитись наступним чином. Беремо циркуль, відтягуємо його трішки більше від середини нашого відрізочка. І далі будуємо коло або частинку кола. З однієї точечки відрізочка або нашої сторони, і з іншої. Нам потрібно, щоб ці два кола перетнулися. Ось одна точка перетину і інша. Якщо ми їх з'єднаємо, це буде якраз рівно середина нашої сторони. З'єднуємо. З'єднуємо ось так. Нам вистачить. Додаткові побудови витримо. Тобто ось ця точечка, це буде якраз середина. Також самі уважні, подивилися, що подібною побудовою ми робили перпендикуляр. Тому це буде і середина відрізка, тобто середина нашої сторони точка, і ось ця додаткова пряма буде перпендикуляром, якраз серединним перпендикуляром, який нам потрібен. Побудуємо ще один такий серединний перпендикуляр, наприклад, на ось цій стороні. Беремо наш циркуль, відтинаємо деяку частинку кола, будуємо один з тим самим радіусом, 2. У нас вийшло таке, що два кола не перетнулися. Значить, потрібно взяти більший радіус. Більший радіус. 1, 2. О, ось тепер підходить. Знову ж таки, через перетин цих точок наших кіл будуємо деяку пряму. Ця пряма допоможе нам знайти якраз середину відрізка, середину сторони трикутника, і вона ж буде перпендикуляром до цієї ж сторони. Додаткові приберемо. Додаткові побудови приберемо. Добре. Можемо побудувати і з третьої сторони, але нам двох вистачить. Ця точка буде точкою центром нашого описаного кола. Наш циркуль вставляємо під дану точку, знаходимо відстань до нашої сторони і будуємо коло навколо нашого трикутника. Будемо будувати коло.
У нас вийшло коло, яке описане навколо трикутника. Всі вершинки якраз зійшлися, коло дотикається до кожної вершинки. Ваше завдання побудувати трикутник за наступними даними, за двома кутами і однією стороною. Для початку, щоб побудувати трикутник, побудуємо сторону. Нехай це буде той самий відрізочок АБ. За допомогою лінійки знайшли 11 см, позначили відрізок АБ. Що далі? Беремо якийсь із кутиків, наприклад, кут А, і будемо його будувати 40 градусів. Для цього беремо транспортир, підставляємо його центриком до нашої точки. Перша пряма вказує на 0, а друга вже на потрібний кут 40. Там, де 40, робимо засічку. Зробили, прибрали транспортир, з'єднуємо через нашу вершинку А з таким чином. Можемо позначити, що тут 40 градусів. Наступне будуємо кутик Б. Знову ж таки беремо транспортир, підставляємо до нашої вершинки Б в центрику. Одна шкала показує на 0, а інша на потрібний градус 75. Ось він. В позначці 75 зробимо засічку. Прибираємо транспортир, з'єднуємо через вершинку Б нашу позначку. Позначимо, що тут 75 градусів. Але це не є трикутничком АБЦ. Тому допродовжуємо нашу сторону, щоб вони перетнулися. І ось тут в точці перетину буде наша вершинка С, яка і добудовує наш трикутник. Тепер в нас побудований трикутник за усіми умовами. Тобто в нас є два кути, відрізок, який нам сказали зробити. Все. Якщо у вас побудова трикутника за двома сторонами і кутом, робимо наступне. Для початку, знову ж таки, побудуємо деякий відрізок, вибираєте, який вам подобається. Наприклад, АС. Нехай побудуємо АС. Далі, так як в нас кут С 90 градусів, знаходимо 90 градусів або за допомогою транспортира, або за допомогою циркуля. 90 градусів будуємо перпендикулярчик. Нехай пригадаємо за допомогою циркуля, як будувати перпендикулярчик. Беремо циркуль, в нашій точці С будуємо деякий радіус, різниці немає. Нам головне, щоб в нас були відрізочки. Далі через ці відрізочки трішки більше радіуса будуємо два кола, які повинні перетнутися.
І будуємо через нашу точку і перетин цих двох кіл пряму, яка буде якраз і перпендикуляром для нашої сторони АС, яка проходить через точку С. Або буде побудований кут С 90 градусів. Додаткові побудови можна прибрати. Так, що далі? В нас є перпендикуляр, або то потрібний градус, так підпало, що це 90. Ми його побудували, тепер будуємо іншу сторону, сторону BC. BC у нас 3 см. Беремо лінійку, знаходимо 3 см. Відтинаємо від С 3 см. І далі останній крок з'єднуємо дві інші вершини. Ось побудований наш трикутник. Зайве можна прибрати. От і все.